Дорогі українці, українки, сьогодні більшу частину дня військові, воєнні питання. Перша ставка. Детальні доповіді щодо кожного напрямку на нашому фронті від Куп'янського до Херсонщини. Главком, начальник Генштабу, командувачі за напрямками, Міністерство оборони. Зараз військові працюють над стабілізацією наших позицій на фронті. І це в умовах, коли постачання від партнерів все ще суттєво обмежено. Я дякую кожному солдату і командиру, усім нашим воїнам, які забезпечують нашу оборону, наші фронтові дії своєю силою та стійкістю. І дякую кожному підприємству тут, в Україні, і усім спільним виробництвам з партнерами за незмінне нарощування нашого власного постачання, за таку потрібну зброю для нашої незалежності. Дрони, снаряди, гармати, техніка. Також на